Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Я мене звати Даріна Глущенко. Ви знаєте, ми щодня спілкуємося з різними експертами, з нашими спікерами про найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Звісно, що сьогодні теж будемо обговорювати найгарячіші, найсвіжіші політичні і не тільки новини, і на міжнародній політичній арені, звісно, про те все, що відбувається всередині нашої країни. На календарі 25 грудня, четвер, наступило Різдво Христове, з чим я усіх вас вітаю. Сьогодні моїм гостем є Сергій Ягодзинський, доктор наук, професор і проректор Європейського університету. Пане Сергію, мої вітання, рада вас бачити і також вітаю вас із новорічними святами.
Дякую, навзаєм, вітаю вас.
Дякую. Так, ну хочу розпочати з того, що Зеленський буквально вчора озвучив усі 20 пунктів мирного плану. Скажімо так, це українська редакція. Виділю, зачитаю, вірніше, те, що для себе виділила таким цікавим і найголовнішим. Це, звісно, що чисельність Збройних сил 800 тисяч у мирний час, гарантії безпеки за прикладом 5 статті НАТО, Україна має стати членом Європейського Союзу у певний час, без'ядерний статус нашої держави, ЗАЕС. Тут компромісу немає, але якщо говорити стосовно української редакції, то тут Україна США 50 на 50. Території є важливий момент, згодом ще будемо про них говорити. Це що каже Зеленський? Один з варіантів: Росія виходить з Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської, Харківської областей, в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях, цитую, «стоїмо, де стоїмо». Росія хоче, аби Україна вийшла з Донецької області, Штати пропонують компроміс, вільну економічну зону. Якщо не буде згоди на стоїмо, де стоїмо, то вільна економічна зона буде прийнята лише шляхом референдуму. Кінбурнська коса демілітаризована, обмін полоненими всіх на всіх, ну і Україна має провести вибори якомога швидше після підписання угоди. І також є 19-й цікавий пункт, що ця угода буде юридично обов'язковою і її виконання буде контролювати Рада миру на чолі з Трампом. Будемо ще більш детально про це обговорювати. В загальному, пане Сергію, що скажете стосовно цих 20 пунктів? Чи може Україна і Штатами з Росією, Україна, Штати, Європа, Росія підписати ось, наприклад, таку мирну угоду в такій редакції?
Ну, ми знову таки будемо очікувати реакцію Російської Федерації. Вони непримиренні в своїх моментах щодо території в основному. І <clears throat> тому українська редакція – це, ну, наша позиція, наші якісь червоні лінії або наші поступки. В цілому я бачу зсув в територіальному питанні, тобто Помітно, що українська сторона провела серйозні консультації з американськими колегами, і американці, скоріш за все, дали зрозуміти, що без дискусії щодо територій угода жодним чином не просунеться. Тому вчора канали по-різному сповіщали, що нібито Зеленський там погоджується на поступки, нібито ще щось, але, як на мене, то те, що сьогодні, ну, вчора запропонував Володимир Зеленський, воно знову-таки буде мати серйозну дискусію з боку Російської Федерації, і ми не отримуємо такої конфігурації. Крім того, незрозумілі оці економічні зони, тобто які економічні зони, про що йдеться, це сірі зони, що там економічного і що там має розвиватися, якщо йдеться про якусь розробку там рідкоземельних елементів чи ще якихось корисних копалин, ну це, напевно, ілюзія, бо хто знає ситуацію на фронтах, той знає, що на цих територіях якусь економічну діяльність вести надзвичайно складно і небезпечно. Тому, скоріш за все, шукають якусь формулу взаємоприйнятну, в тому числі і категоріального характеру, тобто як це все назвати. Ну, те, що українська сторона йде на певні поступки і розкриває це питання територій для дискусії, це вже доволі прийнятно. Будемо дивитись на реакцію Російської Федерації, але я бачу, що Трамп все ж таки доволі суттєво і ефектно тисне на обидві сторони для того, щоб вони прийшли до якоїсь хоча б конфігурації зупинки бойових дій.
Ну, от якщо брати таку редакцію мирного плану, чи є вона прийнятною, чи є вона найбільш вигідною, виходячи з тих умов, які зараз склалися саме для нас?
Я сьогодні вранці слухав коротко Дмитра Кулебу, він зараз багато що записує, говорить, і він розповідав про 2022 рік, як тоді сідали за стіл переговорів, і він каже, що от ми отримали певні переваги на фронті, а Російська Федерація втратила ініціативу. І тоді він каже так, що змінилась мотивація до переговорів. Тобто, з одного боку, Україна стала більш такою наполегливою на переговорах, а Російська Федерація, починаючи втрачати і помічаючи, що її вимоги не будуть виконані, теж змінила мотивацію до переговорів. От станом на сьогодні, я от слухаю, думаю, от хто ці аналітичні центри, хто ці голови, які вклали колись думку про те, що буде не так, як воно в результаті сталося. І я з страхом собі усвідомлюю, що біля перших осіб в державі може не бути гарних аналітичних центрів.
Мгм.
От як побудовані Сполучені Штати Америки. Там є аналітичні центри, дослідження, там є відповідні служби, які приносять президенту на стіл об'єктивну інформацію. З неї приймають рішення. Як у нас в країні це робиться, я можу тільки десь здогадатися. Бо я бачу соціологію, яку будують, я бачу, які інколи експертні думки. І страшно за те, що ми знову можемо перебувати в полоні певних ілюзій і фантазій. Тому оце те, що Зеленський оприлюднив. От у мене просте питання: це його думка, чи це результат напрацювань великої кількості професіоналів, які не бояться сказати об'єктивність, як вона є? І якщо це його думка, то тоді ми маємо переговори не двох держав, не трьох держав, а трьох людей, у яких є свої приватні думки. Тому, якщо це об'єктивність випрацьована, то це одна конфігурація.
Мгм.
А якщо це просто приватна думка Володимира Зеленського, ну, я боюсь, що з урахуванням позиції Трампа, ну не позиції, а його таку підсумку, чому пробуксовують переговори, тому що Зеленський і Путін ненавидять одне одного. То якщо це позиції приватних осіб, то ненависть, яка у них там між собою, очевидно, вона буде накладатися. І тому я б хотів, щоб позиція держави формувалась не як думка одного, двох, трьох людей, а цілої плеяди радників і всього іншого. Ну, от щодо радників, я вибачаюсь, але буквально нещодавно знову відео попалося, як там Подоляк в 2024 році, в 24-му, каже, що переговорів як таких не буде в класичному розумінні, буде ультиматум Росії, і вона його прийме. Так це в 24-му році біля президента України знаходиться радник, ну, радник голови Офісу, який в 24-му році вважає, що Росія прийме ультиматум, то я вибачаюсь тоді, ну хто тоді, що це за експертне середовище, якого статусу ці люди, що вони радять і впливають, в тому числі на президента. Ну якщо жити от в таких радниках, то ти можеш вигадати будь-що завгодно, якщо ти не живеш в реальному світі. Це тут або радники повторюють твою думку, або ти повторюєш думку радників. І тому дуже б хотілося б мені, щоб переговорна позиція базувалась не на ілюзіях, не на фантазіях, а на об'єктивному аналізі ситуації. Ну, те, що я почув вчора від Зеленського, ну, воно говорить про те, що, напевно, частина об'єктивності поселилась і в Російській Федерації, і в Україні як складова переговорів. Тобто відійшли від емоцій, відійшли від якихось таких перших взаємних звинувачень, але знову таки вчора я почув фразу про, знову не дуже дипломатичну, що ми там побажаємо миру, але будемо сподіватися, що там ворог сконає, ну, ворог мається на увазі, він сконає. Ну, знову таки, люди перебувають в переговорному процесі. Ну, це громадяни України, які безпосередньо з Путіним не спілкуються, там можуть, ну, ми всі розраховуємо на те, що він сконає і ситуація зміниться. Ну, перша особа держави має все ж таки тримати тверезу голову і дуже-дуже стиснути в собі в кулак емоції, бо від цього дуже багато чого.
А от, пане Сергію, ви говорите про об'єктивну оцінку, об'єктивний аналіз і, відповідно, таке ж подання інформації. А чи готові українці до такої прямоти і чесності, і реальності?
Ні, ні. Ви в точку абсолютно дивитесь, люди не готові. Я от не буду там в деталі, без прізвищ. Вчора я в себе на каналі запостив фотографію одного нашого політика, і цей політик свого часу мав переговори, там ручкались і так далі з Путіним. І я мав на увазі показати, що, друзі, от всі, хто є зараз в політиці, ну, велика частина, не всі, але велика частина, вони просто все життя підлаштовувались під ситуацію, яка складалась. І що ви думаєте, писали люди в коментарях? От вони, люди дійшли до того, що вони пишуть: о, оце нам, оце треба, бо оце домовиться, домовляться, от, а хіба це погано було? І так далі. Тобто люди не враховують реальність, яка склалась. Людина пам'ятає, як було добре десь колись. Я вже ну, не дивуюсь тому, що люди реально пишуть, що поверніть Януковича, при Януковичі було краще. Ну, тобто люди пам'ятають щось із минулого позитивне, і вони не готові аналізувати реальність, якою вона сталася. От вже сталося так, як є. Давайте ж не будемо забувати, що, вигнавши Януковича, люди проголосували за людину, яка стояла ну, фактично в основах партії регіонів. Ну, тобто, ну це, ну як? Потім навіть перший президент України Був В'ячеслав Чорновіл, який був в кандидатах в президенти. Українці так хотіли незалежності, вийшли з Радянського Союзу, ми так раділи цьому, і в результаті проголосували за екс-комуніста. Причому, ну, всі ж знали його історію, я маю на увазі Кравчука. Тобто у нас дуже дивна електоральна поведінка людей, дуже вибіркова пам'ять. І людей звинувачувати не можна, бо люди налякані, люди зморені, люди втомлені, люди під обстрілами, люди не сплять, люди без світла. І я боюсь, щоб політики не використовували ось цю фактичну зараз емоційну деяку слабкість в аналізі подій українців. Бо я бачу, з'являються ті, хто спекулює на цьому, з'являються ті, хто кажуть, от подивіться туди, от подивіться сюди, і люди, да, от надихаються, особливо це стосується блогерів, які перебувають за кордоном. Я розумію, що воно хайпово, і тобі здається, що ти таку правду матку рубаєш. Ну так ви ж все одно будьте обережними, тому що ви цією правдою маткою призводите до того, що люди повертаються обличчям до Януковича, а деякі ще й кажуть, що от коли з Путіним дружили, так було й непогано. Воно, я не знаю, може було й непогано, там були якісь контракти, був дешевий газ, було все. Ну цього вже нема і не буде. От це просто реальність, яка є. І ми не повинні зараз падати. От в казках є така штука, коли, пам'ятаєте, там є, що біжи і не обертайся. Бо як обернешся, перетворишся там на камінь або ще на що-небудь. І от це мені зараз нагадує українця, який біжить, і йому хочеться обернутися. Але ми повинні розуміти, обернемося, от просто застинемо на камінь чи на дерево і там і залишимося навіки. Іти треба вперед, розуміти оту правду, яка є, об'єктивність, яка є. Соціологам не клепати різні фейкові, як на мене, соціологічні дослідження, не показувати маячню, де там 75% готові воювати до кінця. Ну, це неправда, це абсолютно не відповідає ніякій дійсності. І тоді люди будуть сприймати нормально ситуацію, яка складається. Сьогодні проблема взаємовідносин влади і суспільства полягає в тому, що суспільство не вірить владі. І це проблема не суспільства, це проблема владних комунікацій, на жаль.
Угу. Але, напевно, влада теж не може от так різко змінити свою риторику, коли ми чуємо про те, що Подоляк там, та, ви згадували, в 24-му році говорив про те, що Росія погодиться на ультиматум, все. Ми пам'ятаємо заяви про Ялту, і селфі в Ялті, і каву в Ялті, так, ну, поки що каву п'ю ось в себе на робочому місці. Але менше з тим, я веду до того, що, напевно, не можна так різко змінити свою риторику. Тут ми говоримо про ультиматум, що ворог буде його приймати, а тут ми кажемо, що Добрий день, ми вам розкажемо про те, що насправді відбувається. Тут теж якось треба, напевно, мати той баланс, вміти це все подавати.
Ну, в тому і проблема. В 23-му, якщо ще отгорнуть назад, то в 23-му році Володимир Зеленський виступає і говорить, що ми підійдемо до Криму, і росіяни там будуть тікати, вони будуть дуже тікати.
Мгм.
Там. І це ж відео є. Тобто, розумієте, яка історія, що у нас політики, чиновники, вони посадові особи, вони мали оцей соціальний gap, вони розрив мали. От з деякого моменту потрібно було зрозуміти, що слова Арестовича про 2-3 тижні, історії про дрони, збиті банкою помідор, воно працювало десь в 22-му році. От в 22-му така, ну, емоційна така, але політик на те і політик, що він повинен жити не настроями людей, а забезпечувати безпеку людей.
Мгм.
Політик повинен думати далі, і особливо державний діяч, який послуговується не приватною думкою, який не намагається сподобатися, а говорить те, що потрібно в перспективі. А перспектива була доволі страшною. Якщо аналізувати всі події 22-го року, стало зрозуміло, Путін почав готуватись до затяжної великої війни. Я пам'ятаю, як він в 22-му році зібрав всіх керівників економічного сектору і сказав, що повністю економіку переводимо на військові рейки. І я тоді зрозумів, що все, оце буде довга тривала війна. А потім в Штатах, в Пентагоні зібрали власників приватних заводів військових і розмістили замовлення на Петріоти і на всяку іншу техніку, яка дуже дорого і дуже довго виробляється. Все, я зрозумів, війна буде довго. Це стало зрозуміло. І Путін готувався, і американці готувалися, всі, всі почали готуватися. Не готувалась тільки Європа, і ми вірили в дуже великі фантазії. І певний час імідж і рейтинг і Зеленського, і деяких чиновників, він тримався на тому, що всі були на одній хвилі.
Мгм.
Всі були на одній хвилі, всі вірили чиновникам, влада і народ єдині, а потім почало все це падати, баланс почав змінюватися, а влада це фактично проморгала. Влада продовжувала говорити те, що вона говорить, а люди вже мали інші настрої. І сьогодні дійсно, ви праві, сьогодні змінити позиціонування дуже важко. Але якби в суспільстві, от сьогодні якраз той момент, коли на настроях суспільства потрібно, ну, тут не зіграти, а потрібно враховувати настрої суспільства. Тому що дуже складна ситуація. От це, напевно, от я зі своїм колегою розмовляв, напевно, це чи не перша в історії Така подія, ну, тривала, де 4 роки люди живуть в умовах повномасштабної війни. Такого не було. Навіть Друга світова війна, от німці зайшли там на територію, яка була тоді Україною в 41-му році, а вийшли вже фактично в 44-му, вже вони були вигнані за межі території України. Люди на деяких територіях жили під окупацією там 2 роки, 2,5. Тобто це не був такий довгий тривалий процес. І сьогодні суспільство дійсно потребує розуміння того, що влада розуміє, як вони живуть, як люди живуть. І не складно людей налаштувати позитивно. Я от тоді, коли вся ця історія з Міндічами була, я навіть звернення до Зеленського записав і попросив: говоріть про мир. Зараз говоріть про мир. Люди пробачать все. Тільки якщо буде переговорний кейс і мирний кейс. Ну, власне, напевно, хтось почув, я не знаю, чи самі додумались. Ну, в принципі, ми бачимо, що оцей переговорний кейс іде, не без падінь і підйомів, але рухаються в цьому напрямі. І зверніть увагу, сьогодні в Україні вже про Міндіча ніхто й не говорить. Ну, крім Кварталу, який каже, що то хвороба була, а не їхній власник. Ну, така історія.
Пане Сергію, на якому етапі, на вашу думку, зараз переговорний процес? Що загалом відбувається? Чи є він в тому класичному вигляді, якому ми собі там уявляємо?
Ну, тут знову-таки важко уявляти, який має бути вигляд, тим паче класичний ось такого. Бо це перша війна повномасштабного характеру, де сторони намагаються, одна сторона намагається знищити іншу, інша ефективно захищається, і при цьому війну намагаються зупинити саме переговорним процесом. От як би там не було, от колись давно ще я і в себе розміщував цю людину, генерал Лебідь був такий в Російській Федерації, він чеченські війни вів, саме він підписував певні домовленості, там Хасавюртський, здається, якщо я не помиляюсь. І Лебідь говорив, що всі війни закінчуються переговорами, а тільки до того ми нагородимо тонни трупів, і чи не можна цю стадію проминути і одразу. Але проблема в тому, що навіть ці слова Лебедя, вони правильні, але те, що він підписав, воно все одно мало потім воєнний конфлікт. А все одно воно проверталося дуже довго, поки Путін в Російській Федерації не знайшов особливу модель співпраці з Чечнею, з Ічкерією. Там вливаються величезні гроші, ми знаємо, там автономія повна, там багато чого такого, чого немає в інших регіонах. Тобто це не просто домовленості. От як Зеленський казав, давайте сядемо, що ви хочете, що ми хочемо. Це не зовсім так. Довелося Російській Федерації вкладати в Чечню дуже там, мільярди доларів насправді йдуть.
І деякі кажуть, ну це фактично регіон, який купується, їхня лояльність купується. І коли ми зараз говоримо про можливість зупинки бойових дій, ми повинні розуміти, що це настільки унікальний переговорний трек, що в ньому потрібно бути і дипломатом, і десь хитрим, і десь лояльним, і десь щирим, і певною мірою усвідомлювати альтернативи, які можуть бути. Тобто цей переговорний процес сьогодні, він триває, але він тримається при всій, я знаю, що люди недолюблюють Трампа в Україні, але він тримається на фактично добрій волі Дональда Трампа. Постав зараз на Сполучені Штати Америки Камалу Харріс, і ми отримаємо зовсім інший переговорний трек, ми <laughs> отримаємо його згортання, і на тому буде все. Ну, може, будуть задоволені деякі громадяни, там, в Європі особливо. Але сьогодні, поки є ось ця сила Сполучених Штатів Америки, цим шляхом потрібно йти і використати існування Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Америки для того, щоб війну завершити максимально швидко, і далі використати той час, поки є Дональд Трамп, для того, щоб посилювати Україну. Бо ми можемо опинитися в дуже страшній ситуації. Ми затягнемо переговорний трек, там Дональд Трамп не переобереться, ну, очевидно, що він не переобереться, а хтось буде інший, прийде, наприклад, той же самий демократ, і ми з послабленої позиції, яка сьогодні є у нас, ми можемо опинитися в продовженні війни. От це страшне. Тобто зараз якраз той момент, коли потрібно зупинити війну всіми способами і в країні навести абсолютний лад, привести війська в порядок, навчити людей, провести базову військову підготовку для людей, пояснити, утворити укриття, побудувати фортифікації, замінувати все, що тільки можна замінувати, і не розміновувати ніколи. Ну, це все потрібно провести. Але це можна зробити тільки в умовах зупинки бойових дій.
Угу. Пане Сергію, я вам дякую за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на наш YouTube, якщо ви раптом цього ще не зробили, також на соцмережі Сергія Ягодзинського. Друзі, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, підтримуйте Збройні Сили України і побачимося з вами в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.